Всім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати запіканочку з картоплі і з курячої грудки. І поділюся з вами своїм рецептом. Для цього мені потрібна картопля. Я взяла вісімсот грамів тут картоплі в мене, куряча грудка. Ну, я в описі напишу, скільки чого в мене було. Сметана мені потрібна для заливочки, три яйця, сіль, перець чорний мелений, паприка, олія, сир твердий, два зубчика чесника. Чесник можна брати, хто любить, хто не любить, можна і не додавати сюди. І одна цибуля. Ну, от і все, що мені потрібно для такої запіканки. Я зараз швиденько це все наріжу, а далі вже буду показувати. Покажу вам, як я нарізала картоплю. Отак. Бачите, такими кусочки. Ну, картоплю кожен нарізає, як подобається. Я скажу вам, що зараз йду її промию добре холодною водою, залью водою, хай постоїть трошки, поки я буду нарізати м'ясо і цибулю. Скажу вам, що я так нарізала м'ясо такими кусочками. Такими, такими. І нарізала тут цибулю теж такими, бачите, кусочками, величенькими такі. Ну, цибулю кожен нарізає і м'ясо як любить. І отут пропустила через чеснодавку чесник біля цибулі. І тепер буду замішувати. Оце цибулю можна отак навіть рукою трошечки випустити сік з неї. Так, добре. Отут можна ще рукою. Тепер додам сюди паприки. Ось пів столової ложки додала. Я дала, я так просто всипала, але я скажу, так десь пів столової ложки. І чорного перцю. Пів чайної ложечки десь додала. Візьму пів столової ложки соли. Так. І це все гарненько так перемішаю. І сюди додам це м'яско теж, хай трошечки перемаринується разом з цим усім. І зараз попробую ще на перчик, на сіль. І так десь на хвилин п'ять-десять, поки я буду заливку робити. Оце м'ясо тут з картоплею промаринується. От і все. І скажу вам, що я свою духовку включила на двісті двадцять градусів, духовка вже нагрівається. А я буду робити зараз заливочку і приготую формочку.
Яйця трошечки отак переб'ю, посолю, так дрібку соли поки що дам. І тепер їх вилочкою так трошечки переб'ю. Так. Тепер додам сюди сметану. Таку одну столову ложку, повну зверху, другу. Можна сказати, три столові ложки зверху. Ось сюди. Додам. Додам трошки перцю чорного меленого. Отак. І так само гарненько перемішаю, все вимішаю і попробую теж на сіль. І все, заливка готова. Я взяла таку форму. Я розмір форми в описі е, напишу скільки. Тепер мені потрібна олія. Отак десь столова ложка. І гарнесенько змастю формочку олії. Можна маслом вершковим, що є. І можна ще до цієї запіканочки додати ще зверху помідори. Ну, я сьогодні помідорів не маю, так що, можливо, і буде без помідорів. Ну, отак. Отак ложку можна і розкласти м'ясо. А тепер я візьму цю заливочку. Так, по краях. Ну, отак. От і все. Зараз ставлю у духовку. На скільки хвилин вона буде, скільки хвилин вона буде там запікатися, я скажу вам.
Пройшло вже сорок хвилин. Я попробувала, картопля готова. М'ясце теж готове, теж потрогала його. І тепер покажу вам. Я сир натерла і отак зверху зараз присиплю гарненько сиром ще. І поставлю ще на декілька хвилин, тільки щоб от сир ще присмажився там трошечки. І запіканочка буде готова. Ну от, ставлю назад у духовку. Пройшло сім хвилин, сир зверху трошки присмажився. І я зараз вже буду нарізати і покажу, яка вона всередині получилася. Покажу вам, яка получилася запіканка. Зараз візьму отак. От. Покажу, покладу на тарілочку і покажу. Отака. Бачите? Така. Це дуже смачненько. Я її вже декілька разів готувала. Так що, дівчатка, хлопчики, усі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивились, як я готувала таку запіканочку. Приготуйте, і ви переконаєтеся, що це дійсно смачно і швидко. Це я так довго розказую, показую, а вона дуже швиденько готується. Просто нарізали, швиденько замішали все в духовку і запіканочка готова. Так що приготуйте, якщо маєте бажання, отаку запіканочку. Це і швидко, і смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже гарно дякую всім, хто дивиться мій канал і підтримує мій канал. І дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим родинам. Всього-всього найкращого, а головне здоров'я і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!